Вирішимо.
Ну, я представник батьків небайдужих дітей, які ходять до секцій спортивних у Глобиному. Ми зустрічалися із представниками районної ради, ну, де виконуючим обов'язки. Ну, виріш... Питання одне, немає зовсім ніякого приміщення. Тобто секції є, вони займаються хто де, в орендованих приміщеннях, договори оренди, оренду не сплачують, бо коштів держава наша виділяє тільки на папері. Тобто всі діти в такому стані, що першого вересня, коли вони прийдуть, зараз уже ж сезон закінчується, вони прийдуть, то куди вони прийдуть, в які умови? Ну, як, батьки своїм коштом змагання їздять, возять дітей, всі екіпіровку, все ми купляємо за свої кошти.
Ну, а держава в стороні.
Ми навіть на це згодні, згодні зробити ремонт в якомусь приміщенні, шукати спонсорів і самими бути спонсорами, тільки дайте нам приміщення, хоч щось, щоб у нас його не забрали, хоч якийсь певний час, наприклад, п'ять-десять років. От зараз шестирічки, наприклад, прекрасні результати показують, хоча діти займаються зовсім мало. І, і взагалі е, молодь наша не має місця навіть, ну, чим займатися, куди піти.
Ввечері даже.
Немає, ну, про вечора, немає ні жодного кружка, ні драматичного.
Нічого немає.
Ну, взагалі просто, хоча, от, наприклад, коли перша школа готувала, драматичні вистави була в минулому році, і хто з батьків і просто гостей випадково туди потрапив, то враження були найкращі. От, пам'ятаєш, що було в Р Б К, там наші випускники, да, да, ні, це, це наші діти готували сцену, ну, виставу.
Да, дуже сподобалось. Лілія Ребрик, да, там була? А, не, не за це. А, угу, угу, угу.
І самі діти одинадцятикласники в минулому році випускники. Це просто, я не кажу, що вони там всі талановиті, але ж діти просто ходили туди, займалися, вони...
Я, я бачила по цьому, в інтернеті бачила. Да.
А ввечері просто навіть якщо ваша дитина не випиває, то ввечері просто нема куди піти. А ті, що випивають, це всі лавочки зайняті. І отакі, так сказати, питання, оце таке болюче.
Можна я приєднаюсь до цього? А, ви... Це, можна я приєднаюсь до цього питання? У нас також в селі є спортшкола. Батьки теж згодні допомогти із ремонтом, але приміщення, так як сказати, воно зимою не отаплюється, там холодно. Там плюс тринадцять-п'ятнадцять.
Хоча б якесь приміщення.
Це зимою, розумієте?
Морозу чи тепло?
Тепло. Воно не отаплюється, там холодно, там реально холодно.
Замерзає вода там.
Холодно, дуже холодно. А батьків дуже багато, щоб діти ходили. І навіть е, тренери, вони не тільки согласні за, займатися зі школьниками, вони і з взрослими согласні займатися. І так само ремонт, усе. Підприємці готові своїми коштами, своїми коштами зробити.
Взяти на себе. Ну, да, наша секція тримається на ініціативі тренера.
Батьки готові ремонт прийти зробити, скласти, скластися.
Все.
Зрозуміло.
Організовувати.
Да, да, да. Сейчас передаю Леоніду Петровичу слово.
Я сам по собі.
Вот, ні, ну, та, та проблема, яку ми з вами обговорювали, ви, пожалуйста, викладіть її.
Моя ж проблема тільки, ви знаєте, екологія, річки мі- чи що.
Ні, ні. Ну, дитяча проблема.
Знаєте що, в чому проблема? Дивіться, ніхто із вас не сказав, що у нас, он, дивіться, обери собі президента, ми в страні, ми в державі живемо чи ні? Батьки согласні зробити те, батьки согласні зробити те, батьки ще зроблять, там, я не знаю, остановлять трактори, заберуть людей з метровками землю, те, що їм положено, усе саме. А на що тоді держава? А на що тоді оці вибори? Це, це що це таке? Ви стояли майдани, кого там вибирали? Де голову райради чи ще щось когось? Спрашується, на що? Він ходив, а я не вмію, а я не можу. Вигнать його, поставить другого. А так батьки все саме повинні зробити.
Так понімаєте, поки місь не буде того, кого ставить.
Поки моя, моя дитина виросла.
Так а де він возьметься? Де він возьметься? Дивіться, бо...
Моя дитина виросла, у мене вже один син вже виріс, нікуди не ходив.
Во, знаєте що? Є, е, Микола Миколаївич, є ще, як же його, забув, як його звати, неважно, ви Вакуленка. Він же ж там його народ собирав, там, давайте його піднімайте, все. Він собирає, дивіться, дивіться, що він робить. Просто елементарно, дитина ваша не вспіне вирости за таке время. Ви треба зробити якийсь координаційний центр. Ось є охоронять будуть наші сотенники, самооборона. Вони можуть все.
То.
Вони не зможуть побудувати без грошей.
Дивіться, зможуть, зможуть без грошей, елементарно, дивіться. Собирається, Зароза собирає віче, народну толпу, дивіться, собирає віче. Наша, наша газета перед цим за тиждень тільки, що буде віче, люди добрі, прийдіть, будемо рішати такі-то, такі-то питання. І не там в кінці, там, де такі чорненькі люди фотографії, а такими буквами. Толпа, зійдіться, рішаємо проблеми із цими, із оздоровленням дітей, із спортом дітей, і всім на світі.
Можна я скажу? Як вирішити?
Тоді воно щось буде.
Ми запропонували, є приміщення в Росії, наприклад. Ось є приміщення одне на стадіоні, яке недобудована спортивна школа.
Да.
Треба провести експертизу, в якому стані знаходиться це приміщення. Це кошти. Це кошти, зі слів, наприклад, нашої влади, це баснословні кошти. Хоча є спеціаліст, наприклад, у нас папа є з спеціальністю, може прийти, але їм треба все, все впирається в бумажку. В клубі, в росіянський прекрасний клуб. Він через два роки буде те саме, що з Мічурянським. Але на нього, виявляється, нема жодних паперів. А щоб їх виготовити, держава повинна сама собі заплатити теж величезні кошти.
Так само я піддержу.
Все, наша нарада закінчилася, ми розійшлися.
Та наша держава, вона оказується гермафродит якийсь.
Ні.
Поймете, ж сама хоче щось себе зробити.
Ну, я вам розказую практично.
Так, можна?
Практично, я, я...
Серйозно, та не возмущатися, Щось робити, понімаєш?
Давайте. Ні, Леонід Петрович, Леонід Петрович, значить, я, я вибачаюся, але ми з вами спілкувалися, і ви е, там наголосили на те, щоб на дитячий досуг.
Да.
Так оце ж, оце ж і, і оголосіть, пожалуйста.
Оздоровлення. Оздоровлення. А це ж воно одинакове.
Ні, можна, можна я ще підтверджу одна одна
Ні, так не одинаково. Ми, ми, пішли, ми пішли в політику. Я вибачаюсь, політики тут не треба. Значить, давайте іменно...
Та без них ніяк.
Ні, не, не без них, а без нас ніяк.
Ніяк.
Тому що громада повинна піднімати питання і ставити тих, які будуть виконувати е, функції народу, а не...
А, без нас, без...
Е, значить, давайте. Е, є питання у... Да, Толя, давай, говори.
Пане Анатолію, не питання, а у нас є такі, да, пропозиція.
Пропозиції. Да.
Є такі люди, які вже цим давно займаються. Це Кальчугін Василь Михайлович, який постійно возить дітей на туризм.
Да.
У Градизьк, у різні місця, ну, Романівка, да, там є такі
Та Турбаї раніше було, Федорівка була.
Так а де?
Турбаї, де гарненькі міста, де можуть відпочивати люди.
А поки не...
Є тренера по кіокушин карате і є ще один тренер, які мають також опит із дітьми працювати. Зробити не тільки туристично, а туристично-спортивний відпочинок, щоб і фізично наші діти
Поєднати, поєднати, поєднування, що було.
питання за градус. Куди градус?
розвивалися.
Куди возять в градус?
Палатки і на природі, на горі Пивиха.
Зна... Знаєте, чуєте? Тепер, тепер реплі...
Так, давайте, бо ми, щоб не базар у нас превратився.
репліка з моєї сторони. Це не базар.
Гроші требувати у наших владоможців.
Во. Во.
Нехай укусять оцих магнатів наших і знаходять кошти на користь громади.
А вони, а вони саме. Во. А вони хай беруть у підприємців. Ми не, не, не люди повинні ходити до підприємців. Є спеціально для цього вибрані люди, ті, що сидять в держадміністраціях, ті, що саме собі документи хочуть на спортшколи робити, на дитячі садочки, на все, на повністю на все. Знаєте, просто елементарна штука. Он, Ярослав не дасть збрехати. Я шукав, ну, правда, сутки цілі, просто елементарну штуку, палатку на два дня. Просто була експериментальна така штука. Ну, ми вирішили приєднати все, те, що ви розказували. Це оздоровлення дітей, спорт дітей, національно-патріотичне виховання дітей. Треба попробувати на, ну, спеціально обучених дітях. Я зібрав, у мене дитина не дуже велика, відправив в такий табір. Це був, ну як, була така, діток собирали, юна, ну, діти дванадцять років, це такі діто-юнаки. І там і дівчатки, всі таке називається проводи весни. В общем, проводи весни називалася така, це, ну, такий табір. Ну, типа, як раніше були турзльоти. О. У Федорівці, в Турбаях, в Романівці. А то ж таке саме, тільки за, в тому, за Полтавою, у Ковалівці, на батьківщині Юрія Васильовича Бубера.
Народного депутата. Там цей, там народ самоорганізувався, та, та, б, типа піонер-вожаті, потім координатор цього проекту, і діти були три дня в цих самих палатках. Вони оздоровлювалися, все це, ну як так, за кошти, в принципі, батьків, ну в подальшому можна трошечки зробити, щоб воно і було.
Ну і знову ж повертаємося за кошти ж батьків.
За кошти батьків, обратно.
О, о, під, підожди, підожди, це моє, моє дитя. Це мій, це мій ребятенок, я його відправив, щоб дитина трошечки побачила, як це, як це все буде происходити із тим, із оздоровленням дитини. Просто із оздоровленням дитини, як це буде происходити. Ми, я заїхав в цей координаційний центр цього, ну, туристично, туристично, національно-патріотичної цього об'єднання «Пласт». Там є диск, ми можемо продивитися, знімалася цієї телерадіокомпанії «Лтава». Це ж таке саме, як було у вісімдесятих роках, було турзльоти. Такі ж самісінькі. Їхали вчителі, їм це держава якось там, не, не, я не знаю, я просто ми попробуємо його знайти, як це происходило. Потім вихователі, собиралися дітки і в палатках жили, і ходили по, там, по різних, по різних усюдах. І в нас така інтересна є територія, от де, ми, де, де живе Ярослав, там така велика територія, починаючи від Івана селища, і впирається воно там, де закінчується річка Хорол, яку, кстати, якийсь дурак перейменував технологічний канал. І там територія така, понімаєте, такого другого зробити його невозможно. Там для дітей все, там річка, ці ж жаби, комарі, треба тільки поставити в палатках і живи скільки хочеш. Тільки треба спеціально обучені для цього люди. І все. Трошечки б його придумати, тоді надавить на райдержадміністрацію, а вони де гроші, де вони їх братимуть, це їхні проблеми. То, що у них є проблеми екології, асфальтних заводів, те, що потім навіть Астарти Київ, те, що вони нічого не платять абсолютно. І все. А, пан Мигаль, ну все воно, бачите, в кучу.
Я понимаю, і скільки, за скільки год ці діти виростуть?
Не на, знаєте що, треба просто людям собратися і показати, так як ви показали тим фермерам, що ми заберемо те, те, що наше.
Ми, я вам я переб'ю, у нас простого садика немає, у нас дітей до шести віку, не, от ста двадцяти чи ста тридцяти, я не помню, понімаєте? Уже садик той два или три года держава нам робить.
Таке сама проблема в Клубніватому, таке саме.
Понімаєте? Сказали три з половиною мільйона. Понімаєте? Садик.
Це кожному.
Ні, не кожному, це государ... в государства грошей немає.
За такі гроші я його сам покрашу. Треба государство.
Так, діло в тому, що воно в два рази дешевше буде стоїти.
Ми красимо самі. Ми все купляємо в садки самі, красимо школу і так далі.
Та не в тому суть. Знаєте що, давайте знайдемо спочатку нас, людей, знайдемо людей. Я предлагаю через газету зібратися, показати їм, що є в районі люди. І не тільки тут в Глобинові, я вже казав тисячу разів, що ще за Глобином, там за Росією, за Семи могилами, теж люди, оказується, живуть. І в них проблем вище криші. Якщо тут упав клуб Мічуріна, так це не означає, що він должен впасти, допустим, Федорівці. Його там, я, я не знаю, як його там клеять, але він там стоїть.
У Купіватому клуб простояв революції, простояв усе на світі. Голову сільської ради Сокіл не видержав. Знищили, взагалі, немає нічого. Садик, проблема садика, він робить тільки днем, так само, як і з школи, дивіться, об'ясняю. Садик працює літом, так? Зимою він закритий. Дітей приводять, зроблять ремонт, дітей приводять з весни, діти постійно, це постійно діти боліють, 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 боліють. То що є така невидима тварь, яка називається грибок. Треба робити от опалення, і у вас такі самі проблеми. Так же? Так. У всіх одне й те саме. А виходить,
А де ж ви, а де ви пропонуєте брати кошти на це?
кошти елементарно. Знаєте, скільки у кожному сільськ... на кожному населеному пункті любе, покажіть, назвіть любе село.
Ну, Глобина.
Не вопрос, скільки у вас є на території якісь підприємства?
Дуже багато.
Я підприємець.
Нема. Підприємства, підприємства.
А великі, ну вони теж будуть вам давати, мабуть, більше, ніж ми.
Не вопрос? Тоді знаєте що, забираються люди, давай, давайте рішимо, або ви даєте що-небудь, або...
Або вони уволять всіх людей.
Леонід Петрович, значить, давайте...
А, підожди, так це, це вже друге, це страх. Так а на що нам тоді собиратися?
Ні, ні.
Давайте ми і не такі проблеми в корчах пересидимо.
Леонід Петрович, давайте, давайте послухайте мене
Количество людей таких ви не насобираєте.
Да.
буквально дві, дві хвилини.
А скільки треба?
Значить, по-перше, давайте ми вернемося в русло іменно те, що ми, значить, запланували. Воно все пов'язано з тим, що ви кажете, але ж, але ж ми не повинні забувати, що двадцять п'ятого числа вибори, і вже оце, оцей день, значить, це начало, начало того, що, значить, кого ми виберемо, так і буде й далі. Значить, після цього будуть вибори депутатів. От. У нас на місцях, оце ви кажете, що ага, не можна, не можна вирішувати питання. Не можна вирішувати, тому що всі ми байдужі. Всі ми байдужі. Значить, одиниці виступають, ви дивіться, от зараз хлопці...
Микола Миколаївич, ви не праві, байдужі.
Так, Леонід Петрович, я прошу вас. Значить, е, у нас, у нас, от дивіться, чотирнадцятого числа за ініціативою, за вашою, хлопці, значить, організували зустріч з першим заступником прокурора області.
Не кажіть так.
Значить, але ж, ви ж бачите самі, скільки прийшло людей. Дуже мало, дуже мало.
Іди так.
Тобто, е, дуже багато байдужих людей. От, вижидають, думають, а нехай як буде, як буде краще. Значить, поэтому я слово надаю Ярославу, будь ласка, от це представник із з Романівки, так? З Романівки.
Так, Глобинський самооборони.
Це самооборона.
Так.
Я, можливо, де, дещо тут просто не, не, ну як, не спів те, що ви говорили, але що хочу одне сказати. Е, підтвердити, просто приєднатися до вас слів, у нас на тому є вибори. Це саме основне, від чого ми будемо далі опиратися. Проблем зараз всі розуміють, вистачає дуже багато. Це все просто лише лише слова. Але це мотивація для того, щоб ми дуже гарно підготовилися до парламентських виборів. І, звичайно, після виборів у нас вже, як ми будемо знати, хто у нас є президент, ми тоді вже можемо опиратися і дійсно працювати, а саме головне об'єднатися і цей час використати на як, на час громадськості, громадськості. Це інфор... і донести інформацію до людей. Чому о, от, з- по поводу даже прокуратури, е, чому так мало людей прийшло? Люди, е, перше, е, це страх. Друге, вони не знають, яка прийде влада і що буде завтра з, ни- з ними. Чи воно зміниться, чи не зміниться. Люди вже не вірують в зміни. І коли, чого це все треба розпочинати, уже, звичайно, зараз підготуватися гарно до виборів, а все інше потім працювати і розпочинати вже в такому як новому руслі, руслі, об'єднавшися, і саме головне доносити інформацію до всіх куточків наших населених пунктів Глобинського району. Не щоб це було тільки от в цьому залі і тільки е, між нами, щоб ця інформація йшла повсюди. А ті болючі питання, що про ви говорите, вони не сьогодення, ці про- проблеми були і ще і як я, ну, так що, е, щоб цих проблем не було, ми до цього повинні дуже гарно підготуватися і менше як говорити, а більше було дії.
двадцять год.
А все діє, хто володіє інформацією.
Кто владеет миром.
Так що, от в- така в мене думка просто. І ще трошки, як от я перший раз на своєму засіданні, хочу таку внести коректив. Е, коли ми спілкуємося, спілкуємося, я просто по собі знаю. У нас є така, є така гарна пропозиція. Ми просто, якщо ми будемо один одного перебивати, ми не поважаємо один одного думку. Нам, давайте навчимося слухати. Людина закінчила розмову, інша, будь ласка, підняла, висловила свою думку. Оце саме таке правило, яке в нас присутнє, ось далі не, не дадуть хлопці збрехати. Ну так, є воно все одно, але до цього треба підтримуватися. Коли ми слухаємо один одного, означає, ми поважаємо один одного.